Друзі, всім привіт! Приїхав я на вечірню риболовлю. Буду пробувати сьогодні ввечері на заході сонця упіймати судака. І так, буду пробувати на глибині, на твердих участках, але тут така місцина, воно якби і глибоко, пліти, ну, треба буде пробувати. Буду я сьогодні ловити на свою палицю, о, новеньку. Буду пробувати щось та й упіймати. Приманочки в мене будуть, як завжди, мої силікошки, мед з лимоном, лимон. Ну, будемо пробувати щось та й упіймати. Тому, друзі, поїхали. Гайлала.
Це окунь.
А ти що, бач, стоять там. Кокуня.
Що тут такое, я тобі тоже чуть-чуть більшенько зачембарю.
Як судак не клює, то хоч окуня. А що робить?
Вже й після такої погоди класної приїхав. Равно все. Телефона видно, да?
Ах, красавчики.
Ну то з утречка так. Непогано.
А, по активній рибі.
От так от. Наздогнав. І хто це у нас? Фух, щука. Оп. Приманка вилетіла. А щука ніяк не може дострибати. Стоп, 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 не стрибай. Давай, біжи. О. Отлично. Ну, в принципі, це вже щось. І так гепнула, я вам скажу, на срібляшку. Дуже смачно гепнула, що я спочатку й не зрозумів. О, і знову, бачите, груз в іншу ячейку карабіна затягнуло. Зараз знімаю карабін, поправляю ячеєчку цю. Опа. Є. Одягаю все на місце. І все у нас готове к труду і обороні. Тому поїхали.
Хм. Чистив я шнур і поняв, що у мене там уже хто-то сидить. І цей хто-то оказався окунцем. Ха-ха. От так от. А я і не догнав спочатку. А я чистив шнур від е, моха. Чи що там, пушка точніше. І ось, будь ласка, срібло нам подарувало ще одного гарного полосатика. Ну, це мені до вподоби. Це мені дуже до вподоби. І саме цікаве, можна так сказати, окунець взяв в равномірочку. І до того ж, досить таки на великому ходу. А цей раз я вирішив трохи поробити паузи. Можливо, так буде цікавіше. А можливо і ні. Можна з підсакою підійти? Да, срочно!
Так, так, так. Що там?
Не повірите.
Щука.
Та, якби ж.
Тут столом.
Угу. Так ще ж в рот. Це ж саме інтересне, що в рот взяв.
Так, а де? Де?
Ось, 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 вліво, вліво. Чи цей вправо. Я вже і так, і сяк.
Ну, ти должен навести мені його.
О, та це тяжело, у мене вже рука болить. Він, він так тут хорошо під берегом просто у мене був.
Не спіши.
Я думав, його руками візьму голими.
Ні-ні-ні, нельзя.
А воно...
Поки не піднімеш, ми його не візьмемо.
Та діло в тому, що я його піднімав.
Я ж його не загребу, я його не бачу. Хороший був. Подходь назад.
Ще.
Подходь.
Да.
Подходь назад, підводь його. Отходь, отходь.
Отходжу, отходжу, отходжу.
Ще. Отходь, отходь, вище, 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 вище.
Отходжу.
Все. Візьмемо, давай, підводь його сюди. Ще вище піднімай.
Та, щас, бо він уйде.
Щоб ні, не уйде.
Ухо.
Ти вище піднімайся, бо ти ще угол зараз зробиш. Ще вище вгору.
Щас, почекай, ні, так тут дело не пойдет. Надо мне його розвернуть сначала.
Ти зразу вгору піднімайся, тому що ти, щоб я, щоб ти був за мною.
Да, да, да.
Чим далі, тим лучше.
Він у вас пройшов трохи слева. Зліва, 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 зліва.
А. Та я так не зачерпну вже.
Я ну сейчас поморю його.
Да, да, давай.
Как-то в нього відкрилось второе дихання, от біля вас він.
Я бачу. Що ти його зря тронув.
Оце мені на вечір не хватало.
Нехай, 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 візьмемо. Хай. Він уже здихає. Бачиш, він вниз хоче. А ти його.
Та, конечно, куди ж йому вниз іти?
Де?
Он напротив вас.
Ага. Давай, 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 давай.
Давай, давай. Давай до мене його, розворачуй.
Та не йдеш, у мене ще ж тут шнурочок тоненький. Я і так.
Нагору, ще вище, піднімайся нагору. Його так не підтягуй.
От іде, да йде до вас, до вас, до вас.
Не піднімайся нагору, ще вище. Уходь. Щоб ти його сюди підвів. Блядь, не зробив.
От зараза.
Нічого, нічого, все.
Який пацан бойкий. Ага, ага.
Де? Ага, давай, давай, давай. Давай, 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 давай.
От зараза, тільки бачить пацаку і уходить.
Нічого. Давай, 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 давай. Не, одір- не відбив?
Не-не-не, та він ковтнув приманку в рот. Не то слово, у мене вже рука терпне.
Ну нічого. Тягай, а я заскочив. Він такий невеликий, кілограма шість-сім.
Та ну, в літній період це здорова риба.
Це ще не літо. Де він там?
Ну, для спінінга. Зліва, зліва від вас.
Ага. Підер, блядь.
Ще ж не так-то просто з ним. І сильонки в нього не кончаються. Право пішов.
О, надо тобі, блядь, дзвонити.
Та не то слово. Вправо, вправо сильнее.
А де він там право?
Вон он, волны расходятся.
Ага, бачу.
Не-не-не, влево, влево пошел уже.
Та не бачу я його, блядь.
Да я ж тоже его не бачу, я только по направлению спиннинга.
Держи, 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 держи. Поки не піднімеш, ми його не візьмемо.
Да, огромный.
Товстолоб.
На, ось хоч нормально підсаку.
І в рота.
Ты представляешь, в рот.
Да?
Угу.
Подача?
Ще й якой?
Ти на ультралайт чи нехуй?
А?
Ти на ультралайт?
Та не, на эту же ж.
А то воно тебе мучило, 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 мучило.
Так я вже собрався виматувати.
Нічого, не спіши, не спіши.
Ну що?
Не спіши. Тягне. Тихенько так встане, не встане. Саме головне не підсилює.
Не-не-не, не спіши. Не прокури. Только туди, когда... Бо папка так зачерпне, і він розірве підсаку все.
Так може поможи, батя.
Просто ми зараз двох підсаків.
Бо поняв, этот, не видно ж, куди він іде.
Ззаді. Та ось він стало.
О, пішов, пішов, пішов.
Не ходиш, сука, сюди не підходиш.
Ага. Ага. Ага.
Йоперний театр. Фух, щоб всі бачили.
Підсаку розірвав.
Розірвав?
Да.
В рот, тупо в рот.
Розірвав підсаку.
Хтось, о, все. О.
Де?
Та отам де крючок.
Ковтнув
Все, і зійшов.
і зійшов, пацаки. Бля, у мене рука болить. Це треш.
Вони сьогодні тебе замучили.
Макс, на. Этот самий, витягуй, бо я не, не бачу.
Так, щас.
У мене ж очки надо.
Держи льоску, льоску держи. Не, не кидай же ж тройник, же ж я кину. Льоску держи, льоску держи.
Іду.
Льоску держи на тройник, я тройник буду.
Ага.
Ну ось і все, друзі. Закінчую я свою вечірню сесію. Як бачимо, сонечко воно вже сідає майже, а мені не хочеться просто по темному. Окунець порадував, щучка порадував. Ну, в принципі, весь комплект ми побачили. Палиця відігрувала на всі сто. Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчувати свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.